Зараз дамо слово, але пану Бучину обіцяли, тому що він ще не мав, потім додасте, пане Гірняк.
Буквально репліка про Таїланд.
Якраз в контексті ось тих всіх і скандалів, які відбувалися, давайте просто проаналізуємо, наскільки іміджево це для нашої держави зараз спрацювало, тому що існує думка також, що разом з тим Сполучені Штати Америки, ну, якби вимагають і очікують від нас цієї боротьби з корупцією, яка в Україні нібито є і з війною нікуди не ділася. І тут один за одним ось такі скандали і відповідні дії влади на них. Наскільки це все спрацювало, ну, наскільки влада добре спрацювала, на вашу думку? Чи це більше така показуха, чи справді ми боремося з корупцією?
Ну, дякую за дуже актуальне, власне, зараз питання. Тобто, дійсно, такі речі, вони обов'язково будуть мати певні іміджеві наслідки. Це однозначно і, на моє переконання, власне, насамперед дуже проблемно, напевно, той момент, що все-таки про такі наслідки значною мірою, скажімо, викриває не влада, яка мала би, в принципі, бути в курсі, як говорили так, тобто там, напевно, очевидно, не один чиновник задіяний, викриває не вище керівництво, а це вже є, власне, певна реакція на ті викриття, які роблять журналісти, які роблять, власне, скажімо, певні спеціалізовані контролюючі органи і так далі. Тобто це є негативна сторона, так, тому що це, знаєте, ті речі мали би бути на випередження, або, в принципі, якщо ми говоримо про ідеальний варіант, вони мали бути апріорі неможливі, тому що якщо є свідома політична еліта, то вона має розуміти, що такі речі є, в принципі, неприпустимі, і вони є катастрофічно неприпустимі в умовах війни, коли країна, скажімо, виживає, коли країна до останнього, останню свою, скажімо, там, краплину грошей, крові, здоров'я і так далі ставить на те, щоб все-таки в цій війні вистояти, ці речі, вони є просто злочинними. З другої сторони, ну, позитивно є те, що, по-перше, влада все-таки на це реагує. Це теж є важливо, тому що важливий не сам факт певних, скажімо, корупційних речей чи скандалів, а те, що все-таки відбувається реакція.
Навіть оця ситуація з Тищенком також це демонструє, скільки вже було в нього зашкварів, і все забували, закривали очі.
Вже ніби остання крапля, Таїланд, та.
А тут буквально за кілька годин.
Так, тобто, відповідно, так, це є позитивний момент. І, відповідно, зрозуміло, що в даному випадку теж дуже позитивне, що я бачу, це те, що все-таки міжнародна спільнота в принципі, не робить нам якихось закидів на те, що, в принципі, що у вас робиться, тобто не прив'язує це до допомоги, вона розуміє, що ну, є складна в нас ситуація, і зараз першочерговим завданням для нас, тобто є певна пріоритизація, так, проблем, завдань, тобто зараз першочергове завдання – це вистояти в цій війні.
Угу.
Це насправді дуже важливо, і я думаю, що в принципі такі речі, вони, якщо принаймні буде адекватна реакція, вони не будуть впливати на можливості постачати нам зброю. Я ще хочу, якщо дозволите, оскільки я так якби останній виступаю, підсумувати певні речі, про які ми, власне, сьогодні говорили. Ну, по-перше, про військову допомогу. Тут вже, в принципі, десь говорили про те, але хочу десь більш детально поговорити. От, власне, Власне, важливий момент – це не просто злам свідомості, надання нам зброї, так, наприклад, танкової, бронетехніки, але важливим є те, що ця зброя має наступальний характер. Тобто це є розуміння Заходом того, що ми маємо не просто вистояти, ми маємо проводити вдалі контратаки і звільняти свої території. І в даному контексті дуже важливе є інше. Тут ніхто сьогодні не говорив, але Америка, ну, є дані про те, що американці нам радять більше уваги зосереджувати саме на південному напрямку і проводити саме там контратаку, відповідно ставити під загрозу Крим, скажімо, руйнувати логістичні шляхи, які побудували зараз на півдні росіяни. І відповідно це є дуже важливо, що є розуміння в Америці, в Європі про те, що перемога України – це є така перемога, коли ми звільнимо територію і, відповідно, як мінімум виженемо росіян і з нашої землі і принаймні будемо її контролювати. Другий момент, який я би ще хотів звернути увагу, це, власне, от про що ми говорили, це власне заяви і розмови Вікторії Нуланд про власне те, що Росія, можливо, буде пом'якшити санкції. Я, в принципі, ну, абсолютно погоджуюся з паном Клімкіним про те, що тут швидше, власне, варто говорити про те, що це є сигнал і європейській спільноті, і Росії про те, що про жодне зменшення, скасування санкцій не може йти мова. Тобто, і навпаки, тільки за умови, якщо Росія буде, скажімо, виводити війська, якщо вона буде визнавати поразку, тільки тоді можливе, ну, хоча б часткове їх скасування. І в даному випадку я би ще хотів звернути увагу на одну важливу річ, тобто ті речі про санкції, вони поєднуються ще з однією дуже важливою річчю. Якщо не помиляюся, сьогодні американці запровадили фінансові масштабні санкції проти власне приватної військової компанії «Вагнер» і проти, скажімо, інших структур, посадових осіб, які десь певною мірою пов'язані з тим. Тобто це є теж дуже важливий момент, тому що він показує, що існує тенденція до того, що Америка і, власне, міжнародна спільнота, європейська будуть, скажімо, не просто санкції утримувати, вони їх будуть посилювати, але крім того, вони будуть робити, скажімо, діяти в напрямку ефективного контролю, щоби ці санкції були жорсткими і ніхто не мав можливості їх обходити. І ми розуміємо, що це обов'язково ударить по Вагнеру і воно обов'язково зменшить наступальні можливості Росії.
БУЧИН.
Я, власне, хочу десь ще підсумувати по кадрових питаннях. Ну, то що тоді і проблеми, але і певні позитиви, це однозначно, але я хочу звернути увагу на ще один момент. Тобто тут важливо не тільки, що людей звільняють, тут важливо...
Пане Микола, я дуже коротко, в нас зараз знов відімкнули світло, працюємо на генераторі, але можуть бути якісь перебої, щоб наші глядачі не дивувалися, але ми вже і так будемо потроху завершувати.
Так, і тут важливо не тільки факти, так, доведення до кінця, вони полягають не тільки у звільненнях, а тут важливо дивитися на те, на кого міняють.
Тобто, і власне, ви знаєте, я от теж за тим пробую інколи стежити, і в мене ну, дуже часто, знаєте, складається таке враження, що от відбулася якась кадрова зміна, і ти усвідомлюєш, що, наприклад, поміняли людину, наприклад, не Єрмака на людину Єрмака. Або там людину, яка там була не зовсім, скажімо, підвласна там владній вертикалі, на ту, яка є чітко там провладною і так далі. Тобто тут важливий момент, щоб ті зміни відбувалися не за принципом там свій, бо він з нашої команди, з нашої партії і так далі, а що було важливо, що це є людина насамперед фахова, професійна, компетентна на своєму місці. Оце дуже важливо, тобто, щоб не було так, що ми просто поміняли, щоб зняти якісь, скажімо так, обурення, якісь там осад і тому подібне, а щоб була замінена, ну, людина, яка була нефахова і тим більше скандальна, корупційна, на ту людину, яка буде фахова, яка точно не повторить тих помилок, які зробила ця людина, і яка буде дійсно працювати на нашу спільну перемогу. Ну і, власне, якщо повертатися до, власне, військового, так, контенту, до військового контексту, то я хочу сказати, що, звичайно, нас зараз чекають непрості часи, про це говорять всі аналітики, військові, не військові, зарубіжні партнери. Тобто зараз не час розслаблятися, ми мусимо вистояти, ми мусимо, як казали тут неодноразово, разом, кожен з нас, вся нація, спільно з Збройними силами і з міжнародними партнерами вистояти. Але те, що є зараз позитивні тенденції, зокрема і в озброєнні, я впевнений, що це не кінець, це тільки, скажімо, один з початкових етапів, коли нам будуть далі і далі давати наступальне озброєння, він в підсумку обов'язково призведе до нашої перемоги. Тому не розслаблятися, але однозначно не зневірятися, не розчаровуватися, не впадати в паніку, тому що перемога точно буде за нами.